Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Дом наш згорів повністю, і в квартирі згорів син. Остались одні косточки.
7 днів після обміну не вірилося в те, що ти вдома. Було таке, знаєте, відчуття, ніби я зараз прокинуся знову під цей паршивий російський гімн, і мені знову проходити всі ці кола пекла.
З 26 лютого по 17 березня перебували в цьому підвалі. Як я можу поїхати і лишити свого сина? Він: ні, виїжджайте, ми залишимося. Я ж розуміла, що вони підуть в Азов. Там я готова сама була взяти зброю в руки. Чесно говорю, не тільки я одна, а всі.
Дитина каже: "Мам, а це свої?" Я кажу: "Тут всі свої, ти вдома". Ідуть військові хлопці, вона підходить, каже: "Слава Україні, мочіть русню".
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Є знижки на Норматрокс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на спрей назальний Назонол 20%.
Олександр Дмитренко розшукує свою троюрідну сестру Наталю Анатолівну Дмитренко 1973 року народження. Вона проживала в Луганську разом із чоловіком, дитиною та батьками. В середині 2019 року Олександр отримав СМС, що його сестра в полоні. Якщо вам хоч щось відомо про Наталію Дмитренко, наша пошта шукає@Укрнет. Ми продовжуємо шукати і дітей, і дорослих.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Якщо ти працюєш на райському острові,
Хто це зробив і як?
то існує великий ризик.
Як ти сюди потрапив? Чому ти був на місці злочину? З ким вона зустрічалась? І ви, звісно ж, нікого не бачили. Хто, що, як?
Захопитися.
Це ви пересунули мій стіл?
Сер, Ви розмовляєте з мертвим жуком.
Що?
Захопливі розслідування на райському острові.
Якщо ти найкращий на острові, то у нас усіх проблеми, так?
Смерть у раю. Сьогодні о 21-й.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Дом наш згорів повністю, і в квартирі згорів син. Остались одні косточки.
7 днів після обміну не вірилося в те, що ти вдома. Було таке, знаєте, відчуття, ніби я зараз прокинуся знову під цей паршивий російський гімн, і мені знову проходити всі ці кола пекла.
З 26 лютого по 17 березня перебували в цьому підвалі. Як я можу поїхати і лишити свого сина? Він: ні, виїжджайте, ми залишимося. Я ж розуміла, що вони підуть в Азов. Там я готова сама була взяти зброю в руки. Чесно говорю, не тільки я одна, а всі.
Дитина каже: мам, а це свої? Я кажу, тут всі свої, ти вдома. Ідуть військові хлопці, вона підходить, каже: слава Україні, мочіть русню.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Є знижки на крем Ачефлан 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо рани чи опіки, є знижки на крем «Рятівник» в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Розшукують Дар'ю Шустову 2004 року народження. Дівчина жила в Маріуполі. Минулого року, 13 березня, разом з двома подругами поверталася додому з лікарні. На вулиці Богдана Хмельницького потрапили під мінометний обстріл. Двоє з них загинули одразу на місці. Про Дашу її родичам нічого не відомо. Допоможіть нам із цим пошуком. Наша пошта шукає@Укрнет.
Ми продовжуємо шукати і дітей, і дорослих.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
Підписуйся на канал «Свідок» у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями.
Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Ви що, ясновидець якийсь?
Їх не існує.
Тоді чим ви займаєтесь?
Знаєте гру «Камінь, папір, ножиці»? Обіграйте мене. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Менталіст. Сьогодні о 19:20.
Нанол 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на спреї Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Майже ідеальне вбивство.
Для успішної роботи Необхідно побудувати довірливі стосунки.
треба зібрати усіх разом. Я заплющую очі, і коли я падаю, так я й знав.
Командна робота на райському острові.
Пробачте, шеф. Переодягайтесь і прямуйте в бар.
Ця ідея набагато краща.
Це просто вищий пілотаж.
Смерть у раю. Сьогодні о 21:00.
Належав реквізитору.
Олександр Дмитренко розшукує свою троюрідну сестру Наталю Анатолівну Дмитренко 1973 року народження. Вона проживала в Луганську разом із чоловіком, дитиною та батьками. В середині 2019 року Олександр отримав СМС, що його сестра в полоні. Якщо вам хоч щось відомо про Наталію Дмитренко, наша пошта шукай@Укрнет. Ми продовжуємо шукати і дітей, і дорослих.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Стрес? Є знижки на таблетки Гліцисед та в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на гель Фламідез 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ви що, ясновидець якийсь?
Їх не існує.
Тоді чим ви займаєтесь?
Знаєте гру "Камінь, папір, ножиці"? Обіграйте мене. Один, два, три.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Менталіст. Сьогодні о 19:20.
У